Ми з вами приготуємо те саме печиво з насінням із магазину, таке саме смачне, його можна дітям, його можна всім кому завгодно, хто на дієті, це взагалі ідеальний варіант. Можна муку замінити на цільнозернову муку і буде взагалі корисний варіант. Так що давайте готувати разом, все дуже просто. Займе у вас хвилин п'ять. Справді все супер просто, прям як у мами Олі, все змішали, все. По-перше, беремо наші сухі інгредієнти, це мука, крахмал, цукру трошки, ви бачите, солі трошки і розпушувач. Крахмал, іди сюди. Розмішали трошки. Бачите, ну, тобто без фанатізму. Далі, далі взяли, я хочу вам показати, що насправді це дуже швидко все готується. Вода гаряча, прям кип'яток. Сюди масло і рослинне масло. Можна чисто рослинним маслом, можна чисто на маслі, як вам того хочеться. І розмішуємо, щоб масло розтворилося, а потім сюди всипаємо це. Все, <laughs> якби от ваш і готово. Це, до речі, вважається якби галетним печивом, якщо що, просто лише рослинне масло додається. Все, без яйця потрібні для того, щоб зверху помазати, аби прилипло наше насіннячко. Все, розмішуємо, щоб розтануло і все. Масло тане, можна якраз змішати насіннячка. Взагалі на цю пропорцію вам десь треба сто п'ятдесят грамів різного насіння. Це, до речі, може бути не тільки насіння, це можуть бути горішки якісь. Я люблю, щоб мак додати. Виходить, знаєте, смак маку просто люблю. У мене різне, ви бачите. Я купила тут все, що було в магазині. Навіть чорний кунжут був, представляєте? Чорний, білий, побільше, звісно ж, тиквених гарбузових сімечок. Все так змішали. Все. Це, до речі, класна суміш. Якщо лишилося, можна в салат додати, можна зверху на печиво. Так, тут вже, бачите, і майже розтворилося це масло в теплій водичці. Між. Розчинилося, так змішуємо і додаємо нашу муку з крахмалом, з розпушувачем, змішуємо. Спочатку вилочкою, потім вже рукою. Руки, звісно ж, помили перед тим. І будемо розкатувати тісто. Все дуже просто. Я ж кажу, таке печиво елементарно приготувати, воно як галетне по факту виходить. Бо якщо ви глянете галетне печиво з магазину, ви будете в абсолютному шоці від складу. Бо там, е, я, до речі, не бачила жодного такого печива без е, гідрогенізованого пальмового масла. Що, знаєте, я зазвичай ж галетне печиво, типу в лікарню, ну, на дієті, там, ну, я маю на увазі не дієта, коли худнуть, а дієта, коли, ну, людині погано. А там насправді все тільки во вред. Так що таке печиво зробили швиденько, розкатали, насіннячка можна додати і погнали. І дітям в школу дали з собою. Так, взагалі, золоте діло, вам кажу.
Тісто вимісили добряче, воно вже всі насіннячки підмішалися. Лишаємо хвилин на п'ятнадцять, в пакетику можна, щоб тісто відпочило. Можна у миску покласти, але дайте хвилин п'ятнадцять, тісто просто відпочило. То перепочило п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас немає цих п'ятнадцять хвилин, то значить просто беріть і робіть. Нічого страшного не трапиться абсолютно. Так, я розділю на дві частинки. Розкатуємо. Звісно, в ідеалі ви маєте розкатати в прямокутник, щоб потім так само ідеально розрізати. Але, чесно, я, ну, розкатую, наскільки я можу, але розкатую я завжди максимально тоненько. Точніше, мінімально. Коротше, тоненько. Хтось любить навпаки, ой, прям занадто. Хто любить навпаки тісто, щоб було побільше, то інакше роблять. Так, розкатувати вже в тонкий шар слід на пергаменті, бо потім ви на пергамент не перенесете. На тому ж пергаменті, на якому ви будете випікати. Я вам зараз все покажу. Ви просто розрі... ну, намітки зробите для розрізування. І все. Можна розкатувати між двома пергаментами. Ну, все на ваше бачення. Далі, далі дивіться, нам треба зробити так, щоб наші насіннячка приклеїлись. То я беру, змащую яйцем. Можна жовтками, можна яйцем, можна яйце напополам з водою, до речі. Наносимо так, ну, добре, щоб нормально, щоб приклеїлось, знаєте. І будемо посипати нашим насінням. Можна додати горіхи. Мені дуже подобається подрібнити прям ем, у кофе, кофі, кавомолці, кофемолка, як на українській, напишіть мені. Е, прям горішки оці е, волоські, грецький горіх. І цікаво, да? Чому грецький горіх? Типа на, на російський грецький орех, да? А на український не грецький, а волоський. Тобто вже якби зовсім інша назва. Ладно, е, посипаємо насінням. Тут теж хтось любить, щоб отак, знаєте, трошки. Так і достатньо. Я люблю, щоб, знаєте, так їв, і то насіння так і чувствувалось. Я потім, коли, е, зараз вам покажу, сиплю те, яке не приклеїлось, я його зсипаю звідси. Я люблю прям, знаєте, щоб горішки горіли, ну, щоб воно таке смачне, щоб було. Ось, якщо що, то ось в тому стані без яйця вже можна було розката... О, роз... розкатати його, порізати і поставити в духовку, і це вже буде галетне печиво. Так, дивіться, далі отак прям руками. Можна скалкою, але скалкою в мене потім все скатується, бог знає як. Руками вдавили. Далі взяли зайве. Отак прям покажи з цього боку. Видно? Бачите, зайве струсили. Далі беремо ніж.
І робимо розрізи квадратами, прямокутниками. Хтось любить, щоб це печиво було таке, знаєте, як маленьке, дітям в школу, наприклад. Хтось любить, щоб воно було крупне, да, таке, як в магазині, бо в магазині воно зазвичай такими прямокутничками не маленькими. Все на ваш смак. Звісно, якщо ви розкатаєте ідеальний прямокутник, то у вас буде все ідеально ще й по формі. Мене влаштовує і не супер ідеально, бо я не ідеальна, знаєте. І страви мені ото не треба, щоб було ідеально. Я просто, ну чесно, якщо я, хто, у когось це просто виходить, ці прямокутник, ідеальний круг. У мене просто не виходить, і морочитись годину стояти з тим тістом я не хочу. Бо реально приготування цього рецепту займає ще мінімум часу. Переносимо пергамент наш сюди, розкатуємо другий шматок. Одразу два будемо випікати в духовці просто. Підрозкатали, зараз візьму пергаментик. Розкатуємо. Знову ж таки, розкатуємо, нагадую, як ви хочете. Можна тонко, можна товсто. Ви перший раз приготуєте, далі зрозумієте, як вам більше подобається. Далі мажемо яйцем. У мене таке крупне-крупне яйце домашнє, мама дала, е, такі з двома жовтками, знаєте, то зазвичай одне яйце якраз на цю от порцію. У мене просто воно, вважаєте, подвійне. дев'яносто грам, між іншим, ми прям зважували. Коли-небудь бачила яйця, які дев'яносто грам важать. От у мами курочки несуть. Анют, посипеш? Посипеш? Да. Треба посипати насінням. Посипаємо добряче. Так, у нас ще одна мисочка.
Угу.
Стій, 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 досить, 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 досить. Знаєш, що принеси свій телефон, тетя Юля хай зніме тобі для Ютуба. Ю, у Ані ж тепер є Ютуб, так що тепер їй треба контент. Принеси, тетя Юля зніме тобі для Ютубчика. Маємо сто сімдесят п'ять градусів в духовочку. Хвилин десять-п'ятнадцять. Дивіться, під-, підрум'яниться і все, щоб не пересушити, щоб не, не були у вас, щоб смачно було все. Все, п'ятнадцять хвилин, сто сімдесят п'ять градусів. Пройшло вісімнадцять хвилин, е, дістаємо, а, гарячо, дістаємо наші печиво. Вони підрум'янились, як ви бачите. Чекаємо, поки вичахнуть, і можна куштувати, смакувати. Печиво готове, тут, звісно, можна і менше посипати, тоді з нього не буде обсипатись, але я люблю, щоб прям максимально багато було, а, насіння. Бачите, воно Гаряче ще, звісно, але досить хрумке виходить і дуже смачне. Можна на перекус, можна все що завгодно насправді з ним робити. Рекомендую. Можна, до речі, замінити звичайну муку на цільнозернову, і буде ще корисніший варіант. Так що готуйте обов'язково, готуйте з дітьми, це дуже смачно.